У Чернівцях провели двадцять шостий обласний чемпіонат зі спортивного орієнтування серед молоді.
Змагання проходили на території Музею народної архітектури та побуту. Майже двісті учасників пройшли спортивний квест.
До змагань запрошувались всі бажаючі, але в умовах проведення змагань було обумовлено про те, що команда, яка складається з дванадцяти учасників, може представляти як територіальну громаду, так і свою школу і чи спортивний клуб.
Учасники змагань від дванадцяти до вісімнадцяти років, серед них є і новачки. Територію обрали таку, аби учасникам було легко орієнтуватися, каже Борис Баглей. Проте кожна незначна затримка чи помилка коштували учасникам кількох позицій у підсумковому протоколі.
Для старшої групи маршрут треба було пройти на час і в семи пунктах від, знайти ці пункти, позначити, що вони відмітилися. Якщо не було помилок, то визначався за часом і без, без ніяких, так би мовити, штрафних хвилин. Якщо було там неправильно позначене за маршрутом одна точка, де вони відмітились, значить накладались штрафні хвилини.
Кожному учаснику видавались карта маршруту та індивідуальний бюлетень з позначками ключових зупинок. Найдовший маршрут становив один і сім кілометрів. Спортивний квест тривав понад чотири години.
Основне в цих умовах ми мусимо показати, що не дивлячись на те, що там робить наш північний сусід, ми працюємо, ми готуємо дітей, ми працюємо з дітьми, і діти мають мати, бачити перспективу, що не, не, ну, все це не, не, не лише одна війна, ми маємо жити повноцінним життям.
Такі спортивні змагання проводять щороку. Євген Пасайлюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.